Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні на огляді японський годинник SEIKO. Модель із колекції SEIKO 5 Sports. Цей годинник також відноситься до серії SKX, але без безеля. Модель з чорним кольором циферблату. На ньому розташовані годинні індекси та стрілки з покриттям LumiBrite. Як в усіх годинниках SEIKO 5 є індикація дати та дня тижня справа. Логотип зверху, знизу напис Automatic. Встановлено механічний калібр 4R36 з автоматичним та ручним заводом, 21 600 напівколивань на годину, 24 камені, запас ходу до 41 години. Точність складає плюс 45 мінус 35 секунд на добу. Циферблат захищає скло Hardlex. Корпус із нержавіючої сталі з частковим PVD покриттям золотистого кольору на ранті та заводній головці, яка для більшого комфорту зміщена на 4 години. Зверху на вушках сатинування, інша частина корпусу полірована, діаметр 40 мм, товщина 11,5 мм, відстань від вушка до вушка становить 44,6 мм. Комплектується з трьохланковим браслетом з нержавіючої сталі, ланки литі, центральна має золотисте покриття. Застібка штампована. Вага з браслетом 142 грами. Задня кришка прозора. Тут бачимо механізм та характеристики годинника. Кришка загвинчується. Ось так модель буде виглядати на зап'ясті 16 см. Ціна 355 доларів США. Запрошую до нас на примірку. Також ви завжди можете замовити годинник на нашому сайті. Посилання доступне в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!